Чи замислювалися ви колись, що робить кішку звичайною? Пухнаста шерсть, прямі вуха, довгі лапи. А що, як я скажу вам, що деякі з найпопулярніших та найулюбленіших порід насправді є носіями справжнісіньких генетичних аномалій? Це не супергерої з коміксів, а реальні створіння, чия унікальна зовнішність – результат помилки в Д Н К. У сьогоднішньому відео ми розкриємо секрети п'яти порід котів із найбільш дивовижними генетичними мутаціями. Ми з'ясуємо, чи є їхня особливість даром природи чи прокляттям, і чому деякі з них викликають запеклі суперечки по всьому світу. Приготуйтеся, ви будете здивовані, дізнавшись правду, яка ховається за цими милими мордочками. Перш ніж ми почнемо, давайте швидко розберемося, що таке генетична мутація. Уявіть собі Д Н К як величезну книгу з інструкціями зі збірки живого організму. Іноді при копіюванні цієї книги трапляється друкарська помилка, маленька незначна похибка в одній літері. Здебільшого це ні на що не впливає. Але часом така друкарська помилка змінює цілий розділ. У результаті народжується істота з абсолютно новою унікальною рисою. Саме так і з'явилися наші сьогоднішні герої. Люди помітили цих незвичайних котів, і їм настільки сподобався результат цієї природної випадковості, що вони вирішили закріпити його шляхом селекції, тобто цілеспрямованого розведення. Так випадкова мутація перетворилася на відмінну ознаку цілої породи. Але чи завжди це йде на користь самим тваринам? Давайте з'ясуємо. Відкриває наш список порода, чия чарівність заполонила весь світ. Зустрічайте: шотландська висловуха або Скоттіш-фолд. Їхня візитівка – це маленькі акуратно загнуті вперед вушка, які надають круглій мордочці трохи здивованого, майже совиного вигляду. У поєднанні з величезними круглими очима вони створюють образ вічного кошеняти, якого просто неможливо не покохати. Вони відомі своїм спокійним, врівноваженим та неймовірно дружелюбним характером. Скоттіш-фолди просто обожнюють людську компанію, але при цьому залишаються ненав'язливими. Вони із задоволенням сидітимуть у вас на колінах, поки ви дивитесь телевізор, або тихенько спатимуть поряд, поки ви працюєте. Здавалося б, це ідеальний домашній улюбленець. Але за цією чарівною зовнішністю ховається генетична таємниця з надзвичайно серйозними наслідками, про яку мусить знати кожен потенційний власник То що ж змушує вушка цих котів так мило складатися? Відповідь криється у генетичній мутації, що зветься остеохондродисплазія. Звучить складно, але насправді суть проста. Це системне захворювання, що впливає на розвиток хрящової та кісткової тканини по всьому організму. Саме той ген, що робить хрящ у вухах м'яким і слабким, через що вони й опускаються донизу, точно так само впливає на всі суглоби тварини. Простіше кажучи, ці вушка – це лише верхівка айсберга, видимий маркер набагато глибшої та серйозної проблеми. Ця мутація є домінантною, а це означає, що для її прояву достатньо отримати всього одну копію гена від одного з батьків. Саме тому висловухих котів категорично заборонено схрещувати між собою, адже потомство отримає подвійну дозу дефектного гена, що призведе до найтяжчих вад розвитку скелета. А тепер про найбільш неприємне. Через остеохондродисплазію абсолютно всі висловухі кішки, без жодного винятку, так чи інакше страждають від проблем із суглобами. Це може проявлятися як артрит, біль під час руху, деформація лап і хвоста. Хвіст у таких тварин зазвичай потовщений і негнучкий. Будь-який необережний дотик до нього може викликати сильний біль. З віком ці проблеми лише поглиблюються. Кішці стає боляче стрибати, ходити, вона може почати кульгати. Існує міф, що якщо схрещувати висловухого кота із прямовухим, таких тварин називають Скоттіш Страйт, то кошенята не матимуть проблем зі здоров'ям. На жаль, це не відповідає дійсності. Дослідження показують, що навіть у гетерозиготних тварин, тобто тих, які отримали ген лише від одного з батьків, з часом розвиваються дегенеративні захворювання суглобів. Питання лише у ступені їхньої вираженості та часу, коли вони проявляться. Саме ці серйозні проблеми зі здоров'ям перетворили шотландську висловуху Скоттіш-фолд на предмет гострих суперечок у фелінологічному світі. Багато ветеринарних та зоозахисних організацій закликають припинити розведення цих котів, вважаючи це абсолютно неетичним. Наприклад, у Великій Британії головний ветеринарний комітет офіційно не визнає цю породу через генетично обумовлені страждання. У деяких країнах Європи їхнє розведення взагалі заборонене. Тож, якщо ви справді захоплені цією породою, надзвичайно важливо усвідомлювати повну відповідальність. Такому улюбленцю може знадобитися довічна ветеринарна підтримка, спеціальні препарати для суглобів та особливий догляд. Їхній милий вигляд – це не просто особливість, а симптом хронічного захворювання, з яким кішці доведеться жити усе своє життя.
Це важка плата за людське бажання мати милу іграшку. Переходимо до наступного учасника нашого списку, і це, мабуть, найбільш суперечлива порода. Знайомтеся, Манчкін, кішка такса. Їхня головна та найбільш помітна особливість – це аномально короткі лапки при стандартному розмірі корпусу. Виглядає це справді кумедно і незвично. Здається, ніби звичайну кішку просто притиснули до землі. Незважаючи на свої короткі ніжки, манчкіни неймовірно активні, швидкі і грайливі створіння. Вони з азартом ганяються за іграшками, спритно маневруючи по квартирі, наче маленькі гоночні боліди. Вони не можуть застрибувати так високо, як їхні довгоногі побратими, але вони дуже розумні і завжди знаходять обхідний шлях, забираючись на диван чи крісло за кілька коротких стрибків. Їхній характер часто описують як упевнений, допитливий і дуже орієнтований на людину. Причиною коротких лап у манчкінів є генетична мутація, аналогічна тій, що викликає карликовість у собак порід такса та коргі. Вона називається ахондроплазія. Це домінантний ген, що порушує нормальний розвиток довгих кісток кінцівок. При цьому хребет і голова тварини залишаються нормального розміру. А ось цікавий, але водночас моторошний факт. Цей ген є летальним у гомозиготній формі. Це означає, що якщо кошеня успадкує ген коротколапості від обох батьків, воно загине ще в утробі матері. Саме тому в розведенні манчкінів завжди використовують одного коротколапого батька і одного з лапами нормальної довжини. У результаті в одному посліді народжуються як коротколапі кошенята, так і кошенята зі стандартною довжиною кінцівок, які не є носіями цього гена. Щодо здоров'я манчкінів точиться багато суперечок та міфів. Противники цієї породи стверджують, що короткі лапки спричиняють серйозні проблеми з хребтом та суглобами, прирікаючи тварин на муки. Однак багаторічні спостереження заводчиків і ветеринарів свідчать, що це не зовсім правда. Загалом, манчкіни – досить здорова порода. Їхній хребет більш гнучкий, ніж у такс, тому вони рідше потерпають від проблем зі спиною. Проте вони все ж мають схильність до двох специфічних захворювань – лордозу, коли хребет прогинається всередину грудної клітки, стискаючи серце і легені, і пектус екскаватум, або ж лійкоподібної грудної клітки. На щастя, ці стани трапляються не так вже й часто, а відповідальні заводчики вилучають таких тварин із розведення, аби не закріплювати цей дефект у породі Незважаючи на відносно міцне здоров'я, статус манчкінів у світі фелінології залишається досить хитким. Найбільші та найавторитетніші організації, як от Міжнародна федерація котів, Я С Ф та Асоціація любителів кішок Сі Еф Ей у С Ш А, цю породу не визнають. Головний їхній аргумент полягає в тому, що мутація, яка впливає на нормальну морфологію та рухливість тварини, є неетичною для розведення. Вони вважають, що кіт має мати можливість вільно стрибати та пересуватися, а короткі лапи штучно обмежують його природні здібності. З іншого боку, інші асоціації, наприклад, Тіка, породу визнали, стверджуючи, що манчкіни чудово адаптувалися до своєї особливості й живуть щасливим та повноцінним життям. Дискусія триває, і вона ставить перед нами складне питання. Де ж пролягає межа між унікальною особливістю та шкідливим для здоров'я дефектом? А тепер приготуйтеся до зустрічі зі справжнім іншопланетянином зі світу котів. Порода номер три – це, звісно ж, сфінкс. Їхній зовнішній вигляд нікого не залишає байдужим. Повна або майже повна відсутність шерсті, зморшкувата шкіра, величезні вуха-локатори та пронизливий погляд розумних очей. На дотик їхня шкіра нагадує теплий оксамитовий персик чи замшу. Через відсутність хутряної шуби їхнє тіло завжди гаряче, і вони постійно шукають джерело тепла, чи то батарея, чи сонячний промінь, чи ваші коліна. Це робить їх одним із найласкавіших і найлюблячіших котів. Сфінкси буквально створені для того, щоб їх обіймали. Вони неймовірно соціальні, обожнюють бути в центрі уваги і готові слідувати за своїм господарем по п'ятах, коментуючи все, що відбувається, гучним муркотінням. Секрет їхньої голизни криється в рецесивній мутації гену. Він відповідає за вироблення кератину, білка, що є основним будівельним матеріалом для волосся. Тобто волосяні фолікули у сфінксів присутні, але вони не здатні створити нормальну, повноцінну волосину. Іноді на тілі сфінкса можна помітити легкий оксамитовий пушок, особливо на носі, вухах та хвості, але повноцінної шерсті в них немає. До речі, через цю ж мутацію у багатьох сфінксів відсутні і вуса, або ж вони дуже короткі та видкі. Важливо розвінчати популярний міф. Сфінкси не є гіпоалергенними. Алергію у людей найчастіше викликає не шерсть, а спеціальний білок, який міститься у котячій слині та шкірних виділеннях. Сфінкси пітніють та вмиваються так само, як і інші кішки, тому вони також можуть викликати сильну алергічну реакцію.
Через відсутність шерсті догляд за цими котами має свої особливі правила. По-перше, вони дуже чутливі до температури. Влітку їхню ніжну шкіру треба захищати від сонячних опіків за допомогою спеціального крему або одягу, а взимку, щоб не змерзнути, їм необхідні теплі светри та будиночки з підігрівом. По-друге, їхня шкіра виділяє шкірний жир, який у звичайних котів вбирається шерстю. У сфінксів же цей жир накопичується на шкірі, утворюючи коричневий наліт, який може бруднити меблі та одяг. Тому сфінксів потрібно регулярно купати приблизно раз на один-два тижні зі спеціальним шампунем або протирати вологими серветками. Також особливої уваги потребують їхні великі вуха, в яких накопичується багато сірки, а також складки на шкірі, які потрібно ретельно очищати. Не цікаво, що їхня генетична мутація безпосередньо вплинула на формування унікального характеру. Через постійну потребу в теплі сфінкси еволюціонували у надзвичайно контактних та людиноорієнтованих створінь. Для них людина – це не просто господар, а головне джерело тепла та затишку. Ця фізіологічна потреба переросла у сильну емоційну прив'язаність. Вони спатимуть з вами під ковдрою, сидітимуть на плечі, поки ви працюєте за комп'ютером, і вимагатимуть свою порцію обіймів. Це не та кішка, що гулятиме сама по собі. Сфінксу життєво необхідне постійне спілкування та увага. Тож, якщо ви шукаєте не просто домашнього улюбленця, а справжнього компаньйона та друга, який буквально зігріватиме вас своєю любов'ю, сфінкс – це ідеальний вибір. Їхня інопланетна зовнішність приховує найгарячіше і найвідданіше серце. Наш четвертий номінант виглядає, ніби щойно зійшов зі сторінок казки про ельфів чи піксі. Дозвольте представити – Девон Рекс. Ця порода вражає уяву своєю нестандартною зовнішністю, величезні, низько посаджені вуха, великі овальні очі, коротка мордочка і, звичайно ж, їхня головна гордість – м'яка, коротка, кучерява шерсть, що нагадує каракуль або велюр. Їхнє тіло струнке й мускулясте, але водночас витончене. Через таке поєднання рис їх часто називають ельфами або інопланетянами котячого світу. Але їхній характер зовсім не казковий, він скоріше мавпячий чи собачий. Девон-рекси – це справжні клоуни та енерджайзери.
Вони обожнюють гратися, приносити іграшки, залазити на найвищі точки в оселі та брати участь у всіх хатніх справах. Це неймовірно розумні та товариські коти, яких легко дресирувати. За ці чарівні кучері відповідає ще одна рецесивна генетична мутація. Вона змінює структуру волосини, роблячи її тонкою, хвилястою і дуже короткою. Що найцікавіше, існує кілька порід з кучерявою шерстю, наприклад, Корніш Рекс, і їхні мутації виникли незалежно одна від одної. Якщо схрестити Девон Рекса з Корніш Рексом, то всі кошенята народяться з прямою шерстю. Це доводить, що за їхню схожу зовнішність відповідають абсолютно різні гени. Це разючий приклад так званої конвергентної еволюції, коли природа досягає схожого результату абсолютно різними шляхами. Ген, що відповідає за шерсть девонів, з'явився в результаті спонтанної мутації у безпритульного кота в графстві Девоншир в Англії у середині двадцятого століття. І саме від нього ведуть свій родовід усі сучасні представники цієї породи. Шерсть Девон-рекса не лише має незвичний вигляд, а й вимагає спеціального догляду. Вона дуже м'яка і ніжна на дотик, але при цьому доволі рідка та тендітна. Їх не можна розчісувати жорсткими щітками, щоб не пошкодити і не висмикнути і без того рідкісні волоски. Догляд зводиться до легкого погладжування гумовою рукавичкою або м'якою тканиною, щоб прибрати відмерлі шерстинки. Часто можна почути міф, що рекси не линяють і підходять для алергіків. Це чергова омана. Вони линяють, хоча й менше, ніж більшість інших порід. І так само, як сфінкси, виділяють білок-алерген. Ба більше, через рідку шерсть вони, як і сфінкси, дуже чутливі до холоду та протягів, тому потребують теплого будинку. У холодну пору року їм може знадобитися затишний светр, аби почуватися комфортно. Але головна особливість девон-рексів – це таки їхній характер. Їх часто називають котопсами за відданість та грайливість. Вони обожнюють людське товариство і дуже погано переносять самотність. Девон Рекс обирає собі одну улюблену людину в сім'ї і слідує за нею скрізь, немов тінь. Вони залюбки сидітимуть у вас на плечі, допомагатимуть читати книжку або працювати за комп'ютером. Їхній інтелект і допитливість не знають меж.
Вони легко навчаються командам, можуть приносити апорт і навіть гуляти на повідку. Це ідеальна порода для активних людей та сімей з дітьми, які готові приділяти своєму улюбленцю багато часу та гратися з ним. Якщо ви мрієте про кішку із зовнішністю ельфа, звичками мавпочки та відданістю собаки, то Девон-рекс – це саме те, що вам потрібно. Нудно з ним точно не буде. І нарешті п'ята порода в нашому списку. Їхня мутація подарувала їм постійно здивований і просто чарівний вигляд. Це американський керл. Їхня унікальна риса – це елегантно загнуті назад вушка, які скидаються на маленькі ріжки чи півмісяці. Ця особливість надає їм неповторного шарму та створює дружній, відкритий вираз мордочки. Складається враження, ніби вони завжди приємно здивовані і щойно готові до гри. На відміну від багатьох інших порід з незвичною зовнішністю, керли – це коти з абсолютно гармонійною пропорційною будовою тіла, без жодних екстремальних рис, крім, звісно, їхніх вух. Їх часто називають Пітером Пеном котячого світу, адже вони зберігають свій грайливий кошенячий характер протягом усього життя. Вони дуже ласкаві, розумні та чудово ладнають як з дітьми, так і з іншими тваринами. Історія цієї породи – це просто дивовижний приклад того, як звичайний випадок може подарувати світові справжнє чудо. тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в Каліфорнії одна проста родина взяла до себе безпритульну довгошерсту кішку. Вона мала незвичайну особливість – вуха загнуті назад. Її назвали Суламіф. Коли Суламіф народила кошенят, двоє з них мали точнісінько такі ж вушка. Одразу стало зрозуміло, що це не травма, а стійка генетична мутація. Генетики підтвердили, за цю унікальну рису відповідає домінантний ген, який тепер має назву ген Кьорла. Це означає лише одне – абсолютно всі американські кьорли на нашій планеті – це прямі нащадки тієї самої кішки Суламіф. Це справді дивовижна історія про те, як одна бездомна тварина стала родоначальницею цілої нової, всесвітньо визнаної та улюбленої породи, але найголовніший і найприємніший сюрприз чекає нас саме тут. На відміну від шотландських висловухих котів, чия вушна мутація асоціюється із серйозними захворюваннями суглобів, ген американського керла впливає виключно на вушний хрящ. І більше ні на що. Це одна з найбільш здорових і генетично чистих котячих порід. Вони не мають специфічних спадкових хвороб, пов'язаних саме з їхньою унікальною рисою.
Це наслідок природної мутації, яка не спричинила жодних негативних наслідків для здоров'я тварини. Це робить керлів чудовим прикладом того, як генетична аномалія може бути просто цікавою особливістю, а не вадою. Вони є живим доказом. Незвичайна зовнішність не завжди дорівнює проблемам зі здоров'ям. І саме це вигідно виділяє їх серед багатьох інших селекційних порід. Хоча кьорли зазвичай не мають проблем зі здоров'ям, їхні унікальні вушка все ж потребують певної уваги. Цікавий факт: кошенята народжуються із абсолютно прямими вухами. Вони починають завертатися назад на четвертий-сьомий день життя, і цей процес триває аж до чотирьох місяців. Саме до цього віку формується остаточний вигин вуха, який вже не зміниться. Вушний хрящ у кьорлів досить твердий, але поводитися з ним все одно потрібно обережно, щоб не пошкодити. Їх не можна грубо вигинати у зворотний бік. Також через свою відкриту форму вуха кьорлів більш схильні до забруднення, ніж у звичайних котів, тому їх необхідно регулярно оглядати та чистити. В іншому ж, це невибагливі, здорові та неймовірно позитивні кішки, чия випадкова мутація стала справжнім подарунком для шанувальників котів по всьому світу. Що ж, підіб'ємо підсумки. Сьогодні ми познайомилися з п'ятьма дивовижними породами, кожна з яких наслідок унікальної генетичної помилки. Ми побачили, що милі вушка скотіш-фолда – це насправді ознака серйозної хвороби суглобів. Дізналися, що короткі лапки Манчкіна аж ніяк не заважають йому бути спритним мисливцем. Зрозуміли, чому голий сфінкс потребує більше догляду, ніж найпухнастіший перс, і чому кучерявий Девон-рекс – це кішка з характером собаки. І нарешті захопилися американським керлом, чия мутація виявилася просто нешкідливою та чарівною особливістю. Цей калейдоскоп порід демонструє, якою неймовірною і непередбачуваною може бути природа. Але він також покладає на нас, людей, величезну відповідальність. Ми маємо пам'ятати, за кожною незвичною рисою стоїть складна генетика, і наш обов'язок – дбати про цих створінь, враховувати всі їхні потреби, а до їхнього розведення підходити розумно та етично. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам було цікаво, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові випуски. А тепер запитання до вас. Яка з цих порід вразила вас найбільше? І чи ризикнули б ви завести кішку з такою унікальною особливістю? Обов'язково поділіться своєю думкою у коментарях.